Доброго дня! Сьогодні я вам хотів розказати про найкращі ігри. Так, почнемо ми з мого меню. Як на мене, найкраща ігра з мого меню на першому місці. Ну, я починаю сьогодні з першого місця, але, ну, це ігра онлайн. Clash Royale. Дуже люблю її грати, ви вже бачили по моїх відео. Ну, я недавно розпочав, але грати, але вже так досить прорвався. Так, наступна гра у нас буде Failly Breaks. Failly Breaks. Зараз я вам про нього трошечки, ну, трішки покажу. Гра зіграю. Її на головному меню Play Market неможливо знайти, але якщо пошукати, класна гра. У мене є багато машин, ну, не зовсім багато, але пошукаю щось. Можна цю, але візьму. Але візьму. Ну, ось цю. Я не хочу займати багато часу. Але ігра мені досить подобається. Треба оминати дерева і різні перешкоди, там каміння, перестрибувати. Дуже весела гра. Я ці ігри лишу внизу ссылки. Знизу ссылки. Ви зможете собі подивитися, зможете собі її зіграти якусь гру, якщо захочете, якщо вам сподобається. Зайдете собі в Play Market. Ну, я не знаю, мені дуже подобається. І не знаю.
Тут можна щось такого. Оце найкраще, що зробили розробники. Так. І все. Наступна гра у нас буде Slither.io. Я вам її покажу. І грає досить весело. Але може дуже нервувати, звісно, бо тебе можуть перехопити. Ну, ось так вам трошки покажу. Наприклад, зараз попробую так зробити. Ну, і як я вже грати не хочу, як я вже, ну, не хочу грати, це просто треба врізатись в когось і все. Ми граємо цю гру онлайн, по-іншому ніяк не можна. Ей. Так, зроблю і все. Так. Третя гра у нас. Тобто четверта. У нас буде. Я ще не знаю. Є дві дуже класні гри: Lord of Derby і Driving School. Але, як на мене, Lord of Derby ліпше. Зараз вам зроблю це і це. То я дві ігри поставив на четверте місце. Старт, я купив нову машину. Ой, перепрошую. І так тікаєш. Головне вижити, щоб ви мали найбільше життя і щоб ви одні лишилися в живих. Ну, і треба всіх перебити.
Ну, як на мене, ця гра заслуговує четверте місце. Наступна гра Driving School. Але 2016 року. Зараз. О, все йде. Ну, я тільки. Тут можна їздити на коробці автомат, можна так. Там вже як поставлять. Як на мене, легше на коробці автомат, звісно. Там треба витискати зчеплення, там якась передача, перша, друга, третя, четверта, п'ята, там на 5 передач. Угу. І гра є дуже веселою. Але дуже важко керувати машиною. Щось сталося. Рестарт. Зараз. Вибачайте, що так довго грузить. О, все стало на місце. Ще потрібно прищіпатися, але зараз ні. Бо дуже як прищіпнувся. Я, звісно, буду їздити не по правилах, бо це free ride. Бо якщо будеш їздити не по правилах, буду знімати очки. Ну, а така ігра. Так, і, як на мене, п'яте місце заслуговує. Ну, є багато класних ігор. Але я її ще не закачав. Якось вважаю, що вона не є цікавою.
Ох, зараз. Ну, може, знаєте, я не пам'ятаю її точної назви. Вроді би щось таксі. Так, це ця ігра Thug Taxi Driver. Є класна гра, колись була така на комп'ютері. Може, хтось пам'ятає. Ну, вона трохи по-іншому виглядає, але це є безкоштовна версія. Бо тут платна версія. Ну, всі версії інші платні. Але ігра є класною. Так. Буду прощатися. Хочу вам сказати, що дуже вам дякую за увагу. За допомогою вас в мене вже є перші перегляди. І всім хочу написати. Всім тим, що переглядають мою сторінку, ну, що люблять переглядати мої відео. Дуже вам дякую. Ставте. Я вам написав, що ви могли прочитати. Ви можете поставити на паузу і подумати, чи варто буде вам ставити лайки, чи не варто. Я дуже багато знаю сайтів. Якщо Учасників є досить багато. Там багато китайських різних сайтів, але вони є справді, ну, вони справді працюють. Бо є багато різних сайтів, але вони можуть і не працювати. Ну, але справді, як на мене, ця група в контактах є дуже корисна. Так, і на цьому я хочу з вами прощатися. З вами був Іван Вовнянко. До зустрічі. Ставте лайки і вийде нове відео. Дякую за увагу. До побачення.